Очищення – це перший і найважливіший етап догляду за шкірою. Зараз продемонструю вам, що саме я використовую у своєму догляді. Перше – це ось така пов'язка. Ну, по-перше, це дуже гарно, а по-друге, це супер зручно. Ще в мене є ось така щіточка, яка нереально круто очищує і робить дуже приємний масаж. Наступне – це, звичайно, засіб для очищення. У моєму випадку це гель для вмивання від бренду Babaria з гіалуроновою кислотою, так як мені потрібне якісне зволоження шкіри. Гель підтримує оптимальний рівень зволоження шкіри, усуває ознаки старіння та надає здорового і свіжого вигляду обличчю. Обережними масажними рухами наношу гель та обережно очищую обличчя. Результат просто неймовірний. Я відчуваю, як моя шкіра чиста та свіжа, а за рахунок гіалуронової кислоти ніжна та доглянута. І якщо ви шукали патчі, які покажуть одразу вау-ефект, то вважайте, ви їх знайшли. Патчі від іспанського бренду Beter Coffee O'Clock, які мають просто супер склад. Кофеїн забезпечує сяйво та пружність, гіалуронова кислота зволожує, алантоїн та водорості знімають роздратування та заспокоюють. Набряки та темні кола зникли, і мій погляд, як ніколи, свіжий та сяючий.